Мої підписники, то в абсолютній більшості вони рефлексують на внутрішні питання.
Вибачте.
Їх мало цікавить Ізраїль зараз. Ну, за великим рахунком. Це є невелика кількість експертів, військових, політичних в Україні, які актуалізують цю проблематику в ЗМІ, ну і в соцмережах. Але споглядачі, звичайні пересічні українці, які не є публічними особами, не виказують свої думки публічно, вони, в принципі, рефлексують на те, навіщо нам той Ізраїль, якщо нам болить своє. Ну, я своє спостереження говорю. Можливо, я не є репрезентативна, але разом з тим, от моя аудиторія. Чого нам не болить своє? Коли ми говоримо про те, що я не випадково зараз говорю про Небесний Ізраїль. Єрусалим, перепрошую. Бо цей проєкт вже гуляє давно в соцмережах, вже кілька років, і, мовляв, його будують у Дніпрі, і вже почали будувати.
Гуляє.
Ну, Саш, це може видаватися зараз смішним, але людям забили.
Це був такий маргіналізований персонаж Ігор Беркут.
Да, є.
Він це просував, да.
Ну, Саш, але це настільки потужно заполонило думки сьогодні українців, що, ну, ми цього не бачити не можемо.
Я сам з Дніпра, тому я сміюся, вибачте.
Це є проблема і виклик те, що ми замкнулися у внутрішній проблемі. Я про це зараз наголошую.
Так, так.
Оце нас засунули в внутрішню проблему, ви тут живіть внутрішні...
Ми самі засунулися, пане Валерію, треба розуміти, ми самі.
Ну, послухай, якщо інформаційної політики відповідної, адекватної не проводилося, я вважаю, це ми не запобігали того, що нас туди засунули.
Ні, я вас прошу.
Ну, ми не формували іншу альтернативну думку для соціуму. Нам, принаймні, не було таких можливостей і підстав, і так далі. Ну, це вже окрема дискусія. Але по факту я відзначаю саме це. Сьогодні, коли пролунала, умовно сьогодні, заява про те, що США будуть віддавати допомогу, наголошую, можливо, хтось пропускає, але для мене це важливо. Одночасно Україні, Тайваню, Ізраїлю, ну давайте не так, окей, щоб всім всі подобалося, Ізраїлю, Україні, Тайваню і США самим собі, бо там такий є момент, наступного тижня Джозеф Байден буде виходити із конкретною заявою про військову допомогу Україні, Ізраїлю з ресурсів, які має. Але вони сказали в Білому домі, ми дамо зараз. Тобто ніхто нічого відтерміновувати не буде. Але Конгрес має виділити нам додаткові бабло, вибачте, гроші для того, щоб ми компенсували свої запаси Міністерства оборони США. В США, щоб компенсували, бо вони своє будуть віддавати.
Так, так, це правильно.
Вони розуміють, тягнути часу нема куди.
Нема куди.
Процеси наскільки запустилися потужно, от і арабо-ізраїльський конфлікт це показує, дуже потужно, динамічність настільки велика, що за 2 дні приїжджають до Тель-Авіву Блінкен, сьогодні Ллойд Остін, ну, як на мене, це дуже серйозний показник.
Показник, звичайно.
Да, вони вже там. І те, що і Борель зараз перебуває з Європи у Пекіні, ну, співпало, да, до певної міри. Але це означає, що проблема України, як на мене, вона вийшла за межі України давно. Зараз це очевидний факт. Ми дійсно не хочемо розуміти те, що відбувається зовні нам, ну, в більшості це не потрібно, ми про це актуалізуємо. І я от особисто вважаю, що далі ситуація буде розвиватися незалежно від того, Як ми себе будемо позиціонувати назовні? Я минулої п'ятниці, я скажу, чому так говорю, був ну, відомий вам Віталій Кулик у нас на програмі, і він, власне, виказував цю позицію, що каже, наскільки потужно запущено ці всі глобальні процеси, що незалежно від того, що в нас відбувається, нам будуть надавати допомогу, вона буде надходити. Ну, ось дивіться, тиждень пройшов, я вам, ну, підтвердження цим слова. І дійсно ситуація так рухається, да, динамічно, що просто вже Україна, вона інтегрована, так як ти казав, у західний процес, незалежно від того, хотіли ми цього чи не хотіли.
Процеси вже, та.
Незалежно від того.
Цунамі нас кудись віднесе. Ну, це не активна позиція.
Ні, Саш, я не про активність чи пасивність.
Пане Валерію, тут таке ремарка однією фразою.
Да, будь ласка.
Тут треба розуміти, що Сполучені Штати, зброя, все таке інше. Ми от забули про цей ленд-ліз. Ленд-ліз насправді це не зброя,
Та забудьте ви за нього взагалі.
Взагалі за та, механізми, та, а в першу чергу.
це механізм фінансовий. Це фінансовий механізм, який спрощує, полегшує для Білого дому фінансування певних програм, але вони там вже домовились з власним військово-промисловим комплексом, що треба там розморожувати певні виробничі потужності, треба починати виробляти оцю зброю, виробляти для себе і для союзників.
Угу.
І це почне відбуватися, власне, розконсервування цього виробництва в 24-й рік. Відразу воно не може бути, це буде продукція виходити в 24-му році. І коли вони кажуть, що треба надавати допомогу і зброю, зокрема, і самим переозброюватися, це те, що вони дбають про власну військову промисловість, яку вони зараз розкрутять. Якщо вони це розкрутять, зброї буде вдосталь. І це не дуже добре, коли зброї вдосталь, тоді воювати будуть по світу <laughs> багато де. Виникає така потенційна, на жаль, можливість. Щодо України, щодо Росії, от так, в кого що болить, якщо, не дай Боже, там поламана кінцівка, то будеш думати про власну ногу, а не про світ, який тебе оточує. От в Україні величезна проблема, ми думаємо про це, але від суспільства не треба очікувати. Від суспільства не треба очікувати, що воно було там, що воно
Саш, я не очікую,
Ні.
я не очікую.
переймалося загальносвітовими проблемами.
Просто, ви знаєте, пане Валерію, так.
Послухай, я дозвольте встати. Я не очікую, я говорю про те, що не формують у суспільстві лідери громадських думок, в тому числі функціонери, влада, правильного бачення ситуації.
Кожен повинен займатися своєю справою. Вибач, а ми що робимо? От ми там зараз формуємо.
Я якраз розумію, що ми правильно це робимо, але вага сигналу, який поширюємо ми, і Подоляк чи Єрмак, набагато більше.
А влада цього не хоче. Жодна влада не хоче розумного, освіченого, енергійного, активного суспільства. Жодна влада в світі не хоче такого суспільства мати.
Ну, все, тоді питання знято.
Знаєте, товариство,
І тут я буквально от скажу про
Коли в нас дорікають і кажуть, а що ж таке трампісти, Make America Great Again? Ну, так от, це вам приклад. У нас є власні проблеми, ізоляціонізм, США, ми самі, хто нам загрожує, океани і так далі, хто до нас прийде, давайте займатися внутрішнім. Так люди, які говорять про те, що ми маємо перейматися виключно внутрішнім, незважаючи на зовнішнім, взагалі зовсім ніяк, ну це от така сама категорія людей.
На чолі з Трампом.
Так, тоді немає чому дорікати іншим громадянам інших країн про те, що вони озадачені власним порядком денним, який для них є визначальним на сьогоднішній день, тому що для Техасу 50 тисяч прийшло тільки з Венесуели за вересень, і для них це ой, біда, що нам робити, у нас тут не працює стіна, міграційне законодавство, це для них виклик. Більше, ніж ситуація під Авдіївкою.